Таке м'ясо і в такому соусі полюбить кожен. М'ясо може бути любе. Підсмажуємо його на шматочку масла з олією на великому вогні до золотистої скоринки. А тоді сюди ж наливаємо гарячої води, кладемо лавровий листочок, цибулинку, солим, перчим до смаку. Як закипить, вкладаємо одну картоплинку, накриваємо кришкою і варимо до готовності. А тим часом підсмажуємо цибулину майже до готовності, солимо і в кінці додаємо неповну ложку борошна і трішки улюблених приправ. Перевіряємо наше м'ясо. Виймаємо картоплю, розминаємо тут же ж її і назад повертаємо в сковорідку. Повиймаємо лаврове листя. Тут уже запахи такі. А ще додамо цибульку з борошном і не можна втриматись. В кінці зелені чим побільше, хвилиночку для дружби смаків і все. Можна ласувати. Чого вартий тільки ось цей соус? Я вже не кажу про м'ясо. Смачно!